Что, типа, у вас там расизм или что? Я не могу понять. Или тебе паспорт показать, или что, я не могу понять.
Ні в якому разі.
В чем проблема?
Я не можу довіряти, що це твій паспорт. Це може бути паспорт будь-якої іншої особи.
Да, может, да.
Те, що ти мені просто показав зараз книжечку, не означає, що це твій паспорт.
Да.
Це по-перше.
Я тебе паспорт не буду там открывать, показывать. Там, ну, вообще доказывать я что-то кому-то в этой жизни я не должен.
Ти вже намагаєшся і намагаєшся виправдати
Я не должен никому.
якось свій тезис.
Как сказал, извини, я тебя... Как тебе... Как этот Зеленский, типа.
Ніяк, мені вже достатньо. Ти вже в історію потрапив.
Что я тебе должен? Я должен только своим родителям. Что я кому-то должен?
Я можу. Дивись, я максимум, що можу зробити, це зробити тебе відомим.
Почему я должен помогать там ЗСУ там или там СВО?
І я це зроблю.
Почему я должен? Я должен? Что мне Украина дала взамен? Что вот этот кусок, вот
Громадянство, яким ти зараз користуєшся.
этот кусок бумажки, что она мне дала?
Ти громадянин України.
Да, уже давно как.
Так ось саме громадянство тобі дала твоя держава.